Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Отак, одразу йдемо на нашу рубрику «Консультацію психолога», тому що дні стають коротшими, ночі довшими.
Зранку в повітрі вже відчувається оцей такий аромат осені, трішки прохолодніше стає.
І знаєте, пам'ятаєте, як навіть у Макса Барських є пісня, яка вже стала абсолютно таким суперхітом, яку він написав, розуміючи, що втратив весну.
В перші дні.
Да, у нас вкрали весну. Тепер вже пройшло літо, і у багатьох є таке розуміння, відчуття, що вкрали літо. Слухайте, але далі це може бути невпинно. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Далі можуть вкрасти осінь, потім вкрасти зиму, а жити треба.
Так.
Життя є тут і зараз. І жити треба і для себе, і для оточуючих, і для перемоги. А як зробити так, щоб у вас не було такого відчуття? Чи це нормальне відчуття, і з ним треба якось жити? Ми не знаємо, знає Олег Созонтович Чабан, психотерапевт.
Чи з нього треба виходити?
Він з нами на прямому зв'язку після зустрічі з однокласниками. Сподіваюсь, живий, здоровий.
Доброго ранку, пане Олеже.
Ми раді вас вітати. Ви в гарному настрої, дивлюсь.
Вітаю, друзі, дійсно, я слав. <laughs> Ні, ну прекрасно зустрітися зі своїми однокласниками через 50 років, <laughs> можете уявити.
Господи.
Я знаю, пам'ятаю чотирьох секретарів і 5 президентів Незалежної України, стільки не живуть. Ні, ну дійсно, славне місто Бережани, саме красиве місто в світі, Тернопільська область.
Ну ви хоч діагнози розставили всім, ні?
А ви почали дуже цікаву тему.
Олег Созонтович, я перепрошую, я не можу заспокоїтись.
Та ну як же?
Діагнози розставили всім, ні? У самому красивому місті.
Почекайте, почекайте. От це на першому курсі студенти розставляють всім діагнози, а потім починають себе... Ні, потім вони знаходять всі хвороби в собі, а потім себе починають гальмувати і нарешті приходити до знань.
І просто обнімаються потім, так.
Тому діагнозів не розставляємо, вони класні, вони такі ж самі, дівчата залишилися дівчатами, а не жінками навіть. Це все наша пам'ять, ми пірнаємо туди.
Кайф.
До речі, ми зараз вернемося до пам'яті, тому що ви почали говорити про те, що час тече і по-іншому. От я зустрів одну корейську роботу, південно-корейську роботу, де було оцінка суб'єктивне відчуття часу людини. І виявилося, зроблена вона під час пандемії COVID-19. І виявилося, що пандемія COVID-19 загальмувала сприйняття часу в голові пересічної людини. А от війна в Україні 2022 навпаки розігнала час. Тоді час тік суб'єктивно дуже повільно, неймовірно, він просто зупинився по цьому локдауні. А зараз час миттєво пролітає. Тому, коли ми говоримо про повернення в реалії життя,
Означає, Олег Созонтович, що в принципі це означає, що ми не можемо, у більшості немає змоги просто зупинитись і оцінити, і прожити цей момент. І відтак від цього відчуття того, що він втрачає весну, літо і так далі. Правильна логіка?
Єгор, абсолютно вірно. Це говорив ще геніальний Франкл, який казав, зачіпляйтесь за щось, за якісь події сьогоднішнього дня. Тому що стереотипне, оце саме дурна фраза, пролетіли роки, пролетіло життя. Стоп, значить, ти не мав за що зачепитися. От зараз ми говоримо, переходимо з літа в осінь, ну щось зачепися за один день, за сьогодні. Зроби єдину подію яскраву, і ти будеш нею підхарчовуватися цілий рік.
Пане Олеже, ну дивіться, у нас справді, знаєте, час пришвидшився дуже сильно. Ми всі частково зависли отам іще в 24 лютому, ще в тому дні, і непомітно летить весна, літо, тепер вже осінь, ось буквально за 2 дні. Але в багатьох людей виникає страх. В якийсь момент вони прокидаються, і в них страх втрачених можливостей. Типу, боже, літо пройшло, я нічого не встиг. Що зробити? Як собі допомогти?
Ну,
Як вивести себе з цього стану?
ключове слово можливості, та? Які могли бути, але не сталося.
Я завжди говорю в таких випадках, у вас є машина часу? Відмотати в цей день, в цей тиждень, в цей рік і сказати, о, давай проживемо. Немає. Все, виходимо з того, що ми починаємо фантазувати навколо того, що ми були десь в іншій ситуації. Це було не з нами. Його немає вже. Треба вертатися реально в сьогоднішній день. Оця жуйка, навіть є таке слово жуска французьке, пережування в ті часи. Його немає. Ти не даш відповіді якомусь дураку, який тебе образив. Його немає. Ти починаєш жити сьогоднішній день. Тому не варто туди пірнати, говорити, а от треба було, а якби. Може якби, а може не якби. Живи на полі сьогоднішній день. Тому що пройде тиждень, і ти знов скажеш, тиждень назад нічого не було. Ну так запитання, а за що ти зацепився за сьогоднішній день? За яку яскраву подію? Яку, ще раз нагадую, не тобі повинні створювати. Про тебе ніхто не знає. Ти її повинен створювати.
Класну штуку сказали. Чіплятися за яскраві події. Я іншу штуку піймав для себе – концентрація. Я коли концентруюсь, умовно кажучи, на роботі, то мені є за що зачепитися. Люди, які працюють на землі, от я кого не питаю, вони кажуть: господи, у нас такий врожай краще, ніж того року був. Я з вченими розмовляв, які продовжують свою роботу в лабораторіях, вони досліджують пухлини. У них купа історій, за які вони чіплялися. Концентрація – це теж рецепт. Правильно? Чи це ілюзія?
Ні, розумієте, є речі, які ми робимо стереотипно. Наприклад, ви згадали роботу. А є речі, які залишаться після вас. От давайте я здивую. А дитина потягне від батька спогад батька не те, що він вклав, скільки він виростив зернових, чи яку він видав інтернет-продукцію. Вона запам'ятає і буде тримати табуретку, яку він сколотив колись, бо не було на що сісти. І цю табуретку буде точити, як гульд, пам'ятаєте, стільчик свого батька, з яким він носився все життя і виконував прекрасно твори. І це ж саме. Тому створіть щось зовсім протилежне, не те, що ви робите кожного дня. Ну, протилежне, абсолютно протилежне. Звичайно, не в робочий час.
Це ви про хобі зараз кажете, або про якусь допомогу, яка, ну, яку ви до цього не робили. Ну, щось таке абсолютно нелінійне.
Або про щось нове, чого не пробували в своєму житті.
Точно. І отут ви зацепитесь, тому що це нове. От бачите, Неля, ви вжили ключове слово «нове». Я ж говорю, яскрава подія, вживайте інше слово «нове». Зробіть щось протилежне від вашої діяльності. Ви інтелектуал, зробіть руками. Ви робите лише руками, прочитайте книжку і зачепіться, скажіть, як я її раніше пропустив, геніально, і своєму сину всучу і підпишу, і скажу, що це настанова на життя і тому подібне.
Угу.
Зроби протилежне, зачепися сам за цю подію, і навіть твої діти будуть її тягнути по житті.
А тепер, Олександр Анатолійович, дуже провокативне питання. Люди, які, от я перерахував їх, вони не вважають, що вони загубили літо. Вони концентрувалися. У них було багато схильної для них, дуже звичної для них роботи, та? Не нелінійної, а звичної. І вони далі продовжують жити у цьому відчутті, що вони чіпляються, що вони не гублять нічого, не осінь, ні літо, нічого. Це нормально, чи все одно треба виходити з цієї зони комфорту, тому що анормальні події навколо. Чи їм хай так і йдуть, йдуть?
Ну, по-перше, людина дуже адаптивна. Те, що ми проходимо через величезну біду під назвою спочатку пандемія, а тепер ще більша біда називається війна, і ми її проходимо, ми всі герої, тому що ми продовжуємо жити. Знаєте, війна завжди, я говорю, війна триває ради миру. От ми демонструємо, що ми продовжуємо жити, і ми будемо тиражувати своїх дітей, внуків, правнуків, і це буде називатися народ України. І те, що ми проходимо, це вже велика місія. Тому те, що ми робимо, це щоденно, це вже є за що зацепитися. Тому застосовуй, пристосовуйся до цього всього. Але ну, в житті в нас дуже багато стереотипів. Взагалі 90% нашого життя – це одне і те ж. І
Олег Созонтович,
випускників 1972, Бережанська середня школа.
Олег Созонтович, все у вашому найкрасивішому місті на планеті добре, крім інтернету, я вам так скажу. От, а все інше прекрасне.
А що я зроблю?
А от не знаю.
Але ми вас дуже, дуже раді.
Це таке.
Ми вас раді бачити отаким усміхненим і щасливим, тому що по вас точно видно, що ви це літо не пропустили, що ви хапаєте кожен день як можливість, кожен день за хвіст і берете з нього по максимуму.
І чіпляйтесь за нелінійні історії, так.
Вітання вашим, так, вітання вашим однокласникам. Ми вас дуже раді бачити були.
Олег Созонтович Чабан, спасибі вам.
Дякую.
Дякую.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.